Шановне товариство, шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Як вчора і обіцяв, сьогодні кавунчик у нас в холодильнику охолов, будемо його розрізати. Подивимося, що ми виростили. Ох, і тугенький. Тріщить. Кавунчик вдався. Ось такий кавун можна виростити в домашніх умовах. Так що підписуємося на мій канал, вирощуємо разом зі мною і будете мати такий самий результат. Смачний домашній кавун. Всім всього найкращого, доброго здоров'я. До побачення.